Благословення Небожителів. Глава 68. Той, хто вознісся – людина, той, хто пав – також людина. Хунхунер закрутився, уткнувся обличчям у груди Сє Ляня та заридав. Цей плач не містив слів, був абсолютно безглуздим, навіть не схожим на реальне ридання, але з усім тим вкрай жахливим. Не дивлячись на те, хто це був, можна було б подумати, що це відчайдушний крик дорослого чоловіка, який наче помирає та дуже страждає, або боротьба маленького звіра з перерізаним горлом. Складалося враження, що тільки негайна смерть може принести йому полегшення. Будь-хто може видати такий звук, але він не повинен виходити від 10-річної дитини. Всі були лячно вражені. За мить радник сказав: «Я серйозно, його краще відпустити». Фен Сінь нарешті прийшов до тями та закричав: «Ваша високосте, відпусти його! Будь обережним!» Але врешті-решт у нього не вистачило духу продовжити. «Все гаразд», – мовив принц. Однак Джу Шисюн був дуже стурбований добробутом його високості та побачив, що хунхунер розмазував кров і соплі по білосніжному одягу Сє Ляня. Тому він підбіг і почав смикати дитину, лаючи її при цьому. «Дитину не можна так!» Але чим сильніше він тягнув малюка, тим сильніше дитина трималася за Сє Ляня, відмовляючись відпускати, незважаючи ні на що, використовуючи і руки, і ноги, щоб вчепитися, кричачи при цьому «А!». Ще 3-4 людини підбігли, щоб спробувати відірвати його, але замість цього він тримався за кронпринца, як маленька мавпочка. Сє Лянь знайшов це одночасно смішним і жалюгідним та тримав хунхунера однією рукою, м'яко розтираючи його маленьку, змарнілу крихітну спинку, щоб заспокоїти його, водночас піднімаючи іншу руку. «Залиште це, не турбуйтесь». Через кілька хвилин, відчувши, що дитина на його руках перестала боротися та заспокоїлася, Сє Лянь заспокоївся разом з нею та пошепки запитав людей, що стояли поруч. Хтось ще постраждав під час пожежі в павільйоні Сяньле? Ні, відповів Му Цін. Усередині були тільки ми. Павільйон Сяньле згорів дотла. Очевидно, що Сє Лянь більше не міг там залишатися. Переконавшись, що згоріла лише будівля, а не люди, то ті, хто прийшов на допомогу в гасінні пожежі, почали допомагати прибирати околиці, відчуваючи себе досить збентеженими. Вони почали пошуки збережених обвуглених дорогоцінних каменів і коштовностей у павільйоні, але Сє Ляня це не хвилювало. Речі, якими він користувався щодня, були трохи більш витонченими у виготовленні, але окрім них у павільйоні Сяньле не зберігалося нічого важливого.
Найціннішими предметами була його колекція з понад 200 заповітних мечів, але вони були виготовлені з міцних металів, які не бояться полум'я, і оскільки вони були викувані у вогні, тож залишилися неушкодженими. Відкопавши їх власноруч, кронпринц тимчасово зберігав їх у павільйоні Сесян, що належав старшим даосам. Що ж до Хунхунера, то він все ще міцно тримався за Сє Ляня і, наплакавшись до знемоги, заснув. Принц хотів спустити його з гори Тайцан, щоб знайти безпечне місце, де можна було б його поселити, але культиватори попросили його спершу відвідати павільйон Сесян, тож Сє Лянь пішов туди разом з дитям. Поклавши дитину на диван і поправивши ковдру, принц опустив приліжкову завісу та вийшов з кімнати разом з Фенсінем і Муціном. Раднику, невже доля цієї дитини справді така жахлива? Той стиснув губи. Чому б тобі не подумати самому, що сталося після того, як він з'явився? Перша поява хлопчика була тоді, коли той впав з міської стіни на очах у мільйонів, змусивши небесну церемоніальну процесію Шан-Юань перерватися, зробивши лише три кола. Коли він з'явився знову, Ці Жун в люті тягав його вулицями в кареті, викликавши божевільний бунт та змусивши Фенсіня зламати собі руку. А Сє Лянь своєю чергою посварився з королем, і королева гірко засмутилася та проливала сльози. Цього разу всі обурені духи гори Тайцан вирвалися зі своїх ув'язнень у чорних пагодах і навіть спалили павільйон Сяньле. Нещастя справді слідувало за ним, неначе його власна тінь. Чи можна це якось виправити? Запитав Сє Лянь. Виправити що? Перепитав радник. Що ти маєш на увазі? Виправити його долю? Принц кивнув, а чоловік відповів. Ваша високосте, ви не навчилися мистецтва ворожіння від мене. Тому, коли справа доходить до таких питань, ви дійсно нічого не розумієте. Бо якби розуміли, то не питали б. Сє Лянь був вражений і випростався. Будь ласка, просвітіть мене. Радник взяв чайник, що стояв на столі, та налив чашку. Ваша високосте, чи пам'ятаєте ви ще той день, коли вам щойно виповнилося 6 років, і як їх величності король і королева наказали мені увійти до палацу, щоб передбачити вашу долю? Пам'ятаєте те єдине питання, яке я вам поставив? Дивлячись на чашку чаю, що парувала, Сє Лянь замислився. Ви маєте на увазі двох людей і чашку з водою?
Того року радник поставив принцу багато запитань, щоб допомогти йому дізнатися про свою долю. Були питання з відповідями, були й без. І з кожною відповіддю маленького Сє Ляня Даос тільки те й робив, що змінював способи похвалити хлопчика, змушуючи короля і королеву посміхатися від задоволення. Після цього багато уривків з тієї розмови пізніше передавалися як чудові історії між простими людьми. Але було одне питання, на яке, коли принц відповів, радник ніяк не прокоментував. Мало хто знав деталі, навіть Фен Сінь, не кажучи вже й про Муціна. Це питання було про двох людей і чашу води. Радник сказав: двоє йшли пустелею і ось-ось померли б від спраги, та в них була лише одна чаша води. Той, хто вип'є, живе, а той, хто не вип'є, помре. Якби ти був Богом, кому б ти віддав цю чашу води? Не говори. Я запитаю інших двох і подивимося, що спершу вони скажуть. Остання частина його слів була звернена до юнаків, що стояли неподалік. Му Цін замислився та з обережністю відповів. Чи можу я запитати, хто ці двоє людей, яка їхня натура та які їхні заслуги? Рішення можна прийняти лише тоді, коли будуть відомі всі деталі. Фен Сінь з іншого боку відповів. Я не знаю, не питайте мене, нехай вони вирішують між собою. Сє лянь розсміявся, проте радник зауважив. Чого ти смієшся? Ти пам'ятаєш, як ти відповів? Принц відточив свій вираз обличчя та урочисто сказав. Налити ще одну чашку. Почувши це, юнаки скривилися, а Му Цін так взагалі опустив голову, ніби йому нестерпно було це слухати. Сє лянь повернув голову назад і сказав цілком серйозно. Чому ви смієтеся? Я серйозно. Якби я був богом, я б обов'язково дав ще одну чашку. Радник обережно потряс чашку чаю в руці, та чай закрутився в ній, наче живий. Він продовжив. У цьому світі, незалежно від того, хороша вона чи погана, завжди є фіксована кількість. Так само, як у цій чашці води. Її завжди є лише стільки, скільки потрібно. Якщо ти вип'єш достатньо, інші не зможуть більше випити з неї. Якщо одна людина матиме більше, інша матиме менше. З давніх давен усі суперечки зрештою виникають через те, що людей багато, а та сама чашка води лише одна. Є сенс віддати її будь-кому. Хочете змінити долю? Хоча це дуже складно, але не неможливо. Однак, якщо ви зміните долю цієї дитини, то зміняться і долі інших людей, а це збільшить кількість гріха.
Коли ти сказав, що хочеш дати йому ще одну чашку води, це те саме, що сьогодні ти сказав, що хочеш обрати третій шлях. Твій намір – відкрити нові джерела доходу. Але дозволь мені сказати тобі, що досягти цього майже нереально. Сє Лянь слухав мовчки, але щиро не погоджувався, проте не заперечував. Дякую вам, раднику, за вашу мудрість. Чоловік випив чай, похнюпив губи та сказав. Не турбуйся, мудрий я чи ні, ти все одно не послухаєш мене. Зрозумівши, що його викрито, Сє Лянь тихо прочистив горло. Раднику, сьогодні в храмі Шень-У, в момент схвильованості, цей учень, певно, образив вас. Будь ласка, пробачте мені за мою різкість. Культиватор обтрусив рукави та усміхнувся. Ти мій гордий учень, та ще й наслідний принц. Як я можу не пробачити тобі? Ваша високосте, я можу сказати, що ти найулюбленіша небесами людина з усіх, кого я коли-небудь бачив. Сє Лянь нічого не зрозумів, тому слухав уважно, коли радник продовжував. У тебе є талант, амбіції, серце, і ти не боїшся важкої роботи. У тебе престижне походження, але й співчутлива натура. Ніхто не підходить для титулу улюбленець небес більше за тебе. І все ж я хвилююся та боюся, що буде випробування, яке ти не зможеш пройти. І яке ж? Зацікавився принц. Хоча ти вже досяг такого високого рівня, є речі, до розуміння яких тобі ще далеко, і інші не можуть тебе їх навчити. Як сьогодні у храмі Шень-У, та промова, яку ти виголосив, про те, щоб не поклонятися богам чи щось таке. Хоча мало хто здатен мислити так далеко, те, що ти зміг дійти до таких думок у такому юному віці, вже вражає. Однак не думай, що ти єдиний, у кого були такі думки у цьому світі. Очі Сє Ляня трохи розширилися, а радник продовжив. Те, про що ти говорив сьогодні, вже говорили інші десятиліття, а то й століття тому. Але їхні слова так і не набули форми. Їхні голоси були занадто тихими, тому мало хто їх почув. Ти коли-небудь замислювався, чому так сталося? Кронпринц хмикнув і відповів. Бо навіть якщо вони думали про це, вони ніколи не вживали ніяких заходів і не були достатньо рішучими. А ти? Чому ти думаєш, що ти достатньо рішучий? Запитав радник. Раднику, як ви вважаєте, я зможу вознестися? Запитав наслідний принц. Даос подивився на нього та мовив. Якщо ти не зможеш вознестися, то ніхто не зможе. Це лише питання часу. Сє Лянь усміхнувся.
Тоді просто дивіться. Він вказав на небо. Якщо одного дня я вознесуся, то обов'язково зроблю все, що казав сьогодні, та стану силою, яку варто бачити. Фен Сінь і Му Цін, які стояли позаду нього, почувши його заяву, змінилися. Губи Фен Сіня вигнулися вгору, а в очах Муціна засяяло таке ж світло, як у Сє Ляня. Радник кивнув. Добре, я почекаю та подивлюся, але не думаю, що тобі варто возноситися занадто рано. Дозволь запитати тебе, що таке дао? Сє Лянь нахилив голову. Як ви вже сказали, те, що пройдено, і є дао. Правильно, відповів радник. Але ти ще недостатньо пройшов. Тож, гадаю, настав час тобі спуститися з гори. Обличчя Сє Ляня засяяло, і чоловік продовжив. Цього року тобі виповнилося 17 років. Я дозволю тобі спуститися з гори Тайцан і набратися досвіду, подорожуючи світом. Це чудово! Вигукнув принц. Кожного дня, проведеного в королівській столиці, лише думаючи про короля, Ці Жуна та багатьох інших, Сє Лянь не міг не відчувати себе дратівливим. До того ж, після спалення такого гламурного павільйону Сяньле йому не уникнути чергової сварки з батьками. Якби він міг поїхати далі, то зміг би зосередитися на тому, щоб іти власним шляхом. І тут радник додав. Ваша високосте, протягом століть існувала приказка, яку передавали так, ніби вона була істиною в останній інстанції. Але насправді вона була неправильною. Просто ніхто ніколи не помічав цього. Що це за приказка? Коли люди возносяться, вони стають богами, а коли ж люди падають, то стають демонами. Сє Лянь замислився. Що в цьому неправильного? Даос відповів. Очевидно, це неправильно. Пам'ятай, коли людина возноситься, вона залишається людиною. Коли вона падає, вона все ще залишається людиною. Кронпринц замислився над цими словами, а радник лише поплескав його по плечу та сказав: У будь-якому випадку, що стосується тієї дитини, не дозволяй їй надто тебе турбувати. У кожного своя доля. Багато разів не буде можливості допомогти тільки тому, кому ти хочеш допомогти. Якщо щось трапиться, ми з цим розберемося. Виїжджай і пізнай світ. Я молюся, щоб коли ти повернешся, ти подорослішав.
Однак тієї ж ночі, несподівано для всіх, ця дитина втекла з королівського священного павільйону та зникла. І що було ще більш несподівано, після своєї подорожі у віці 17 років наслідний принц королівства Сяньле Сє Лянь здолав безіменного демона на мосту Їнянь і так само під гуркіт грому та блискавок вознісся на небеса, і вразилися всі троє світів. Ідея Вознесіння є саме даоською. Основна її суть така: всі боги та безсмертні – це смертні та інші істоти, які глибоко практикували і досягли просвітлення. Їхні тіла позбулися проблем смертного тіла та були вилучені з тілесного світу. Небеса – це лише імператорський двір для просвітлених, і крім адміністративних осіб, таких як нефритовий імператор тощо, багато хто спостерігав і захищав аспект небесного і смертного світу, наприклад, кохання, шлюб, шматок землі тощо. Є також безтурботні безсмертні, які просто блукають світом і допомагають смертним по дорозі, або є відлюдниками глибоко в горах. Однак існує безформенна воля Всесвіту, Дао, яка керує долями світу. Таким чином, такі речі, як доля та інші, не підвладні Богу. Саме воля Всесвіту вирішує, коли смертний придатний для Вознесіння, і посилає небесне лихо. Зазвичай це грім і блискавка, щоб випробувати смертного. Якщо смертний витримує випробування, він возноситься, щоб стати божеством. Існує три рівні божественності. Найнижчий рівень – божественність після смерті. Середній рівень – божественність після життя на землі протягом божевільної кількості років. Найвищий рівень – це вознесіння серед білого дня на очах у всіх. На вищий щабель воля Всесвіту зазвичай обирає тих, хто здійснив вчинки настільки великі, що шокували колесо фортуни, або мають потенціал, щоб змінити хід історії. Сє Лянь досягнув просвітлення і розпрощався зі своїм смертним тілом, але не помер. Всі дізналися про це завдяки грому та блискавкам. Дуже дякую за те, що слухаєте. Та, до речі, моїх котусиків звати Юкі і Міо, і вони передають всім вам вітання. Цьом-цьом!